Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко, і сьогодні ми поговоримо про тих людей, які знаходяться у стосунках із нарцисами. І тема якраз про те, як вирватися із лап нарциса. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то, будь ласка, підпишіться на нього, поставте вподобайку цьому відео, не забувайте про це, тому що це дуже допомагає просуванню мого каналу на просторах Ютубу. Ну і, звісно, пишіть ваші коментарі, бо будь-яка ваша активність дуже важлива. Отже, як вирватися із лап нарциса? Я думаю, це відео буде цікаво як жінкам, так і чоловікам, які опинилися в довготривалих стосунках із нарцисом. І якщо ви відчуваєте, що ці стосунки із нарцисичною особою нагадують вам болото, в якому ви тонете і не можете вирватися, то це відео для вас. Іноді люди застрягають в стосунках із нарцисичними партнерами на роки, десятиріччя, втрачають своє здоров'я, втрачають всі свої ресурси, які вони мали до того, як зустріли цю людину. І це стається саме тому, що люди, які є партнерами нарциса, дуже часто є співзалежними людьми. Що таке співзалежність? Я коротко вам нагадаю, що це не завершені задачі розвитку. Тобто це задачі, які зазвичай дитина в підлітковому віці вже вирішує і сепарується від своїх батьків. Співзалежність – це коли в процесі розвитку сталися дитячі травми, в процесі розвитку ви не змогли стати цілком і повністю дорослою людиною. Я маю на увазі психологічно дорослою людиною. І ми бачимо картину, що люди в дорослому тілі дуже часто залишаються підлітками, а то й дітьми, яким п'ять-сім років. Біологічний вік дуже сильно може відрізнятися від психологічного віку людини. Якщо в дитинстві ця дитина потерпала від своїх батьків, було недбале ставлення або жорстоке ставлення, або взагалі байдужість була, це теж впливає на психіку дитини. Тобто дитиною не займалися, не розвивали її, не відносилися до неї як до особистості, і ось така дитина потім виростає співзалежною, тому що ми народжуємося в залежності від наших батьків. І в процесі нашого розвитку нам треба виокремити любов від залежності, зрозуміти, що любов – це не є залежність.
Отже, коли незріла людина, співзалежна людина вступає в стосунки, вона впадає в таку малюкову стадію, коли для неї любов – це злиття дитини з мамою. Приблизно те саме відчуває людина в романтичному угарі, що й дитина, яка смокче груди мами. Всі ті самі гормони, всі ті самі переживання, кайф, радість, відчуття того, що ти в раю. І в такому стані дуже важко бачити якісь реальні ознаки токсичності людини. А ще й до цього додається те, що нарцис, як правило, на початку стосунків не показує свої темні сторони, а навпаки намагається відтворити ілюзію раю. Він створює спільну фантазію, коли жертва вірить у те, що в майбутньому це її найкращий партнер, який зробить її щасливою, який стане справжнім татом або справжньою мамою, яких у жертви, на жаль, не було. Я маю на увазі психологічно не було. Вони номінально можуть бути, але вони самі мають дитячі травми і не змогли стати вам повноцінними психологічно зрілими батьками. Ось тому нарцис приходить в життя до такої людини, і він перше, що він пропонує такі, пропонує такій людині, це стати, стати батьком, матір'ю. Він прям створює цю ілюзію, що от в кінці кінців прийшла до вас прекрасна, хороша мама, добра, ідеальна або тато. Ну, зазвичай це більше про маму, тому що прив'язаність формується саме між мамою і дитиною від нуля до трьох років. Це така база прив'язаності, коли формується саме тип прив'язаності. Якщо мама взагалі жодної книжечки не прочитала про виховання дітей, по віковій психології, якщо мама сама травмована, якщо мама не мала досвіду здорових стосунків з власними батьками, то така мама спричинить травми своїй дитині. І така дитина потім виросте співзалежною, це по меншій мірі, а максимум це може призвести до межового або нарцисичного розладу. Тобто незрілі батьки – це дуже небезпечно для здоров'я дитини, людини. Отже, коли в вашому житті з'являється нарцисичний партнер, або це жінка, або чоловік, ви попадаєте в деяку ілюзію, ілюзію того, що ви в раю і все так далі і буде. Але нарцисична людина не може гарантувати вам стабільності, бо нарцисична людина – це завжди ем, щось подібне до біполярки, це гойдалки емоційні, це емоційний шейкер, Вас буде коливати від одного полюсу до іншого в ваших почуттях. Люблю і ненавиджу – це все те, що притаманно нарцисичній особі і її партнеру. Люблю і ненавиджу – так можна було б описати будь-які стосунки жертви і нарцисичної особи. І як я вже сказала, що на початку стосунків нарцис або жінка-нарцис створює ілюзію, що ви в раю, то потім починає розгортатися дуже токсичний сценарій. І ви бачите, що рай змінюється на пекло. І ось ця ілюзія, що він повернеться або вона повернеться до пер-, свого першого, першої стадії, першої фази, коли було так солодко, була така романтика, було цукров, було цукрове шоу. Оця ілюзія, що все може ще повернутися до начальної стадії романтичних стосунків і е, насправді знищує жертву як психологічно, так і соматично. Бо всі ми знаємо, що стреси постійні, переживання, вони призводять до того, що здоров'я людини поступово руйнується. Отже, отже, відмовтеся від ілюзії, що все повернеться і можна все повернути, і що все залежить від вас, що вам треба щось спеціальне зробити для нарцисичної особи, щоб вона знов повернулася в свій, в свій перший агрегатний стан романтики, любові, злиття і імітації того, що вона і є той самий прекрасний материнський або батьківський об'єкт, з яким можливо пожиттєве злиття. Ні, цього вже не буде. Як тільки нарцисична людина показала вам свою темну сторону, це вже початок гойдалок. Так буде завжди. Ви будете гойдатися роками на цих качельках і втрачати свої ресурси, як психічні, так і фізичні. Тому відмовляйтеся від ілюзії, що а, ви зможете повернути ці стосунки до стадії солодкого романтизму. Отже, щоб вирватися із лап нарциса, перше, що треба, відмовитися від ілюзій і триматися реальності. Друге, вам треба напрацьовувати свою незалежність. Якщо ви не можете відразу, як ви зрозуміли, що це людина з нарцисичним розладом, піти від неї, у вас нема якихось певних ресурсів, ресурсів для того, щоб покинути цю людину. Так буває, це нормально. Для співзалежної людини це скоріше такий стандартний сценарій, ніж якийсь незвичайний. Тому я раджу таким людям дати собі час на те, щоб відкотитися від цієї людини і дати собі час на те, щоб наростити свої ресурси, в тому числі фінансові, бо так часто буває, що жертва нарциса опиняється у фінансовій залежності від свого партнера. Тому треба шукати можливості заробити гроші, забезпечувати себе самостійно. Не бійтеся, якщо у вас мільйони, мільярди, можливо, є якісь плюшки фінансові, якісь зручності побутові, все це плата за ваше здоров'я і скорочення вашого життя. Не бійтеся жити на меншу суму, не бійтеся, що ви помрете з голоду. Ні, ви не помрете. Шукайте собі роботу, де ви можете повністю цілком забезпечити всі свої потреби. І, можливо, вам треба буде знайти якусь нову професію, закінчити е, другу вищу освіту або якісь курси, е, які дадуть вам можливості онлайн роботи. Е, тобто шукайте ці можливості, задайтеся е, ціллю знайти, як ви самостійно зможете заробити грошей е, так, щоб не залежати більше ні від кого. По суті, я пропоную відмовитися від ролі донечки або синочка вашого нарцисичного партнера. І якщо ви не можете покинути його терміново, як тільки ви зрозуміли, що ця людина відбирає у вас час вашого життя і ваше здоров'я, то дайте собі час. І тут, ви знаєте, можна навіть користуватися його ресурсами, наприклад, для того, щоб здобути собі нову освіту, накопичити якихось фінансових ресурсів для того, щоб потім піти від нього. Також ресурсами його можуть бути його зв'язки, його знайомі, його друзі. Заручайтеся їхньою підтримкою також, налагоджуйте із ними стосунки, бо нарциси дуже бояться сорому. Якщо друзі узнають щось таке, то ну, це, це для них вбивча сила, сором. Тому ви повинні подружитися з більшістю його друзів, яких він вважає цінними для себе. Також, можливо, ви можете використати якось його зв'язки, його знайомства, його якісь ресурси для того, щоб потім від'єднатися від нього. В цьому нічого не бачу поганого, тому що нарцис використовує також ваші ресурси, і, в принципі, ця людина, вона заточена на взаємне використання. Як кажуть нарциси, що вони, в принципі, не проти, щоб їх використовували, але плата за це використовування дуже висока. Тому робіть це свідомо і настільки, наскільки це можливо в даній ситуації.
Але найважливіше, що вам треба зробити, це пропрацювати вашу співзалежність. В будь-якій більш-менш адекватній психологічній літературі ви можете знайти дані про те, що співзалежність пропрацьовується не самостійно. Без втручання психотерапевта це пропрацювати практично неможливо. Я не знаю таких випадків, тому чесно кажу, що це треба пропрацьовувати із психотерапевтом. Почитайте для цього книжку у Айнтголдів «Звільнення від співзалежності», де вони про це розказують. Для того, щоб пропрацювати ваші дитячі травми, тобто вашу співзалежність, підходить як індивідуальна психотерапія, так і групова психотерапія. І якщо індивідуальна психотерапія може коштувати досить дорого, то групова психотерапія, вона більш доступна. І е, в цьому ключі я пропоную вам доєднатися до мого проєкту «Онлайн-групова терапія», де я допоможу вам е, зробити перші кроки в роботі над своєю співзалежністю. Для цього вам треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання під цим відео в описі, а там в закріпленому коментарі знайти повідомлення, в якому ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене на онлайн-групу. Тобто телеграм-канал, посилання під відео, а там закріплене повідомлення. Чекаю вас на моїй онлайн-груповій терапії. Рухаємося далі. Що ж треба зробити, щоб вирватися із лап нарциса? Намагайтеся тримати із нарцисичною людиною кордони. Для того вам треба без страху і почуття провини навчитися говорити такі слова, як «ні» і «стоп». І також є ще така проблема, що дуже часто в пару до нарцисів попадають люди з межовим розладом особистості. Це реактивні люди, які можуть дуже емоційно реагувати на якісь тригери. Вам треба це все відслідковувати і намагатися не е, залучатися дуже швидко у е, скандали, у конфлікти, які провокує вас, е, провокує ваш нарцис. А для цього вам треба напрацювати навички спостереження за собою і своїми почуттями. Це не просто, але у вас є можливість набути ці навички разом зі мною у груповій терапії. Нехай вас мотивує страх, що за першим нарцисом буде другий, третій, і так можна прокрутитися з ними все своє життя.
Вам треба також працювати над своїм страхом самотності і безпомічності, що теж є частиною отої самої співзалежності та інфантильності. Це відчуття, яке притаманно дітям, якщо вони ще не можуть існувати без батьків. А ми вже з вами дорослі люди, і раптом ми відчуваємо себе безпомічними, безпорадними в цьому дорослому житті. Ми всі розуміємо, що є, це є наслідками наших дитячих травм. Тому робота, робота і ще раз робота, щоб більше такі ситуації в вашому житті не повторювалися, щоб ви е, могли прямо при перших ознаках того, що ця людина може бути токсичною, блокувати її токсичність, будувати кордони, відрізати таких людей і, ну, навчитися, по суті, жити в суспільстві, де таких людей нарцисичних дуже багато. Ми кажемо про те, що розлад особистості – це, ну, дуже така глибока травматизація людини, але ж є багато людей, які не мають нарцисичного розладу особистості, але проявляють себе як нарциси, тобто знецінюють, критикують. Цілком можливо, що ці люди мають е, якусь початкову емпатію, е, ну, так як, наприклад, е, це відбувається у людей з межовим розладом особистості. Але, ну, ми живемо в такому нарцисичному світі, де практично дев'яносто людей спілкуються саме так, дають поради, якісь повчають, критикують, стають зверхніми. Ми живемо у світі низької самооцінки людини, де практично у всіх людей є травма, пов'язана із самооцінкою. Чому так? А ми знову повертаємося з вами до недбалого ставлення до дітей з боку батьків. А недбалим ставленням батьків я називаю просто батьківську неграмотність. Всім знайома заїжджена до дірок фраза «все це родом із нашого дитинства», тобто всі наші нещастя – це від того, що ми не усвідомлюємо цілком і не працюємо із своїми дитячими травмами. Якщо ви бажаєте почати цю роботу, запрошую вас на мій онлайн-проєкт «Групова-терапія», в якому я допоможу вам почати працювати, зорієнтую вас, в якому напрямку працювати, дам певні поради, певні техніки і методики, які допоможуть вам навіть самостійно, ситуативно впоратися із складною ситуацією. Тож, для того, щоб доєднатися до онлайн-групової терапії, Перейдіть по посиланню в телеграм-канал під цим відео в описі, а в самому телеграм-каналі ви знайдете закріплене повідомлення, в якому є інструкція, як доєднатися до моєї онлайн-групи. Якщо ви ще знаходитесь у парі з нарцисичним партнером, то вже зараз починайте працювати із власною сепарацією від батьків. Я маю на увазі психологічну сепарацію. Це зовсім різне із географічною сепарацією. Ви можете жити дуже далеко, заробляти собі на життя дуже добре, але психологічно ви можете бути не сепарованими від батьків. Що означає бути сепарованими? Це означає без почуття провини і страху втратити емоційний контакт з батьками, сказати їм ні і стоп. Обирайте, на які їх прохання ви будете казати так і будете робити для них щось з задоволенням, а на які прохання вам треба відмовити їм. Без почуття провини. Це ще раз на, на, акцентую на цьому, що саме коли ви уникаєте почуття провини в стосунках із вашими батьками, то це означає, що процес сепарації або не почався у вас, або не завершений. Тому а, відсутність психологічної сепарації призводить до того, що ми знов і знов зустрічаємо в нашому житті нарцисичних партнерів, які пропонують нам прекрасних таточок і мамочок на, на початку стосунків. І ми дуже-дуже спокушаємося на таку пропозицію. Тож починайте працювати із психологічною сепарацією від ваших власних батьків. Коли ви будете вже готові піти від вашого нарцисичного партнера, я пропоную екологічне розставання. Це означає, що ви можете сісти, влаштувати з ним прощальну вечерю або обід і поговорити по-чесному. Ви можете подякувати йому за те, що, за, за що ви можете подякувати йому. Я думаю, що будь-якій людині можна сказати дякую. І проговорити все те, що унеможливлює ваше подальше спільне життя. Знаєте, коли я уходила від свого нарцисичного партнера, я сказала, що я отак запросила його на розмову в ресторан і сказала чесно, що я дуже тебе люблю, я дуже добре ставлюся до тебе, але є речі, які роблять неможливим подальше проживання разом з тобою. В мене є дуже багато подяки тобі за ось це, ось це, ось це. А Є така частина, за яку я не можу тобі подякувати, в мене є певні образи на тебе, і гнів, і злість, і це все теж нормально, але я бачу, що ми зайшли в тупий кут, глухий кут, і ми не можемо далі розвиватися. Ми а, гальмуємо розвиток одне одного, тому нам треба йти далі разом. І я сподіваюся, що ти залишишся мені добрим другом на все життя. Так і сталося, так і сталося вже більше двадцяти років я знаходжуся в дружніх, дружелюбних, добрих стосунках із своїм колишнім чоловіком, який, на жаль, був нарцисичною особою. Але м, дружити з такими людьми <laughs> досить, досить приємно може бути. Тому, якщо це можливо, перейдіть в інший ранг, в іншу якість стосунків, спробуйте це зробити. Особливо це треба зробити, якщо у вас є спільні діти. Це можна робити заради дітей хоча б. Ну, а якщо ваш партнер дуже агресивний, дуже токсичний, можливо, це психопат, бо нарцисичний партнер зазвичай все ж таки не вдається до фізичних впливів, до фізичного насильства, не погрожує позбавити вас життя. Ну, бувають і такі партнери, які вдаються до маніпуляцій, шантажу, погроз. Якщо ви опинилися в партнерстві з психопатом, то тут вам треба консультацію не тільки психологів, але й консультацію юристів, адвокатів. Робіть записи, які могли б допомогти вам потім юридично вплинути на таку людину. Можливо, викликайте поліцію, якщо він загрожує, кричить або лякає вас і дитину. Тобто заручайтеся підтримкою адвокатів, юристів, психологів, психіатрів. Це все може допомогти вам безпечно, безкровно піти від такої токсичної людини. Але це вже мова про психопата йде. Я тут більше, більше акцентую увагу на стосунках із людьми з нарцисичним розладом. Вони зазвичай боягузливі і бояться тих, хто сильніше їх. А сильніше їх може бути закон. Тому апелюйте до того, щоб розмовляти із такими людьми в юридичному полі. Якщо ви боїтесь, наприклад, збирати валізи і пакувати свої речі, і е, переїжджати на інше місце, то робіть це в присутності свідків. В присутності свідків зазвичай нарцис поводиться зовсім по-іншому, бо для нього важливо, що люди скажуть, що люди подумають. У нього все ж таки є оцей токсичний е, сором, який допомагає жертві вплинути на нього. Або якщо у вас немає друзів, які могли би допомогти вам переїхати, це можуть бути і ваші батьки, е, які також можуть бути свідками. Якщо ви хоча б один раз потрапили в стосунки із нарцисичною особою, це означає, що ви можете потрапити ще і ще раз, якщо не будете працювати над собою. Я пропоную вам допомогу в тому, щоб ви зробили, зробили перші кроки в роботі над собою, над своєю свідомістю, над своїми дитячими травмами, над своєю співзалежністю і сепарацією, в тому числі від батьків. І для цього я запрошую вас на мій онлайн-груповий проект, на якому ви зможете під моїм керівництвом почати працювати над своїми дитячими травмами. Для цього вам треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання на телеграм-канал в описі під цим відео, а в телеграм-каналі перейдіть за закріпленим повідомленням, там ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене на онлайн-групову терапію. Ну і також не забувайте підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписалися, і поставити вподобайку цьому відео. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. І це маленька ваша вдячність за мою роботу для вас. І пишіть коментарі більше семи слів, бо YouTube не враховує коротенькі коментарі. Я буду вам дуже вдячна за будь-яку вашу активність.